Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і <laughs> як це символічно, цей ролик знімаю я в темряві. І, в принципі, в принципі, звісно, якщо я його виклав, то це вже по світлу. Але сьогодні ми поговоримо про такий необхідний інструмент. Раніше він був необхідний більш для таких хлопців-байкерів, гаражних хлопців, а зараз то є необхідність. Давайте розглянемо пару ліхтарів, і я вам розкажу про наш вибір нашої команди, бо ми юзаємо ці ліхтарі вже декілька штук, і я хочу з вами поділитися. Режим дальняка, робоче світло. Отак працює. В своїй практиці ми використовуємо ліхтарі, тому що дійсно ввечері працюєш, щось потрібно підсвітити, біля автомобіля ходиш, хоч в гаражі досить гарне освітлення я зробив, але іноді не вистачає стаціонарного освітлення, тому потрібні такі помічники. Це LED ліхтарики на акумуляторних батареях типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Скажу відразу, це ми замовляли з Аліекспресу. Цей ліхтар був куплений по бистрому в Аврорі. Дешевий. Ну, давайте, в принципі, почнемо з дешевого. Дешевий ліхтар, його розміри, ну, набагато перевищують оцього Leliten. Ось так, бачите. Ну і по функціоналу він, звісно, хоч має більшу лінзу, але трохи він вступає. Вступає гарненько. Оп, оп. Цей ліхтар має як лінзований діод, так і робоче світло. А тепер, хто зацікавився, кому цікаво, я більш детально і більш нудно буду розповідати. Кому ця тема дійсно цікава, дивимося до кінця, бо багато чого вам не розкажуть. Цими ліхтарями я вже володію більше року. Оце у нас був останній ліхтар, замовлений одинадцятого одинадцятого... Ні, це не останній був. Ну, у нас був він замовлений одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року, і тому рік я вже його юзаю. А цей був ще куплений, мабуть, задовго до цього ліхтара, а, тому є про що поговорити.
Скажімо, з дешевих оцих авроровських ліхтарів, тут маємо таку резинку налобну, яка має ще посередині голови підтримку. Досить невдобно, у кого довге волосся, або як у мене був хвіст. Досить невдобно, я скажу зразу, або для дівчат це взагалі буде горе. Оця штука лишня. Її зняти доволі проблематично, блін, звідси, хоча, я думаю, якщо постаратися, то можна. В ліхтаря йшла зарядка своя від двохсот двадцяти. Ось така вона. Джек. Да, закривається. Є у нас клавіша. І маємо отакі режими. Ви, як бачите, він точкою світить. І яскравіша точка. Вимкнутий режим. Два режими цей ліхтар має. Давайте я вам продемонструю краще отак я потушу освітлення своє. Зараз ми включаємо ліхтаря. Ось сюди ведмідь мені асистує. Це на витягнуту руку я зараз знімаю. Ну, хай скільки це. Метра, метр трошки більше. Метр двадцять, можливо. Точка, але маємо освітлення якби трошки більше. Кругляк такий, да? Ми маємо. Ну, скажімо так, прикольна річ. А, як ним користувався? Е, на повному потужності, повному, ну, метрів двадцять п'ять він лупить. Але ж і розмір, вибачте мене, отображайка така, ну, непогано. Е, нового його вистачало акумулятора десь години на дві з половиною до трьох годин безперебійної роботи, і це в економному режимі. На повному режимі десь дві годинки, трошки більше півтори години. Він йшов з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вісімнадцять шістсот п'ятдесят noname. Бачите, на ньому жодного, жодного символа. По акумуляторам я залишу ссылку в описі. Заходьте, будь ласка, на канал мого товариша-колеги по електричним таким штукам. Мопед-вожак, там все таке. Сергій займається цими акумуляторами досить давно, і там в нього оглядів вистачає, як ампераж віддається, які бувають акумулятори, які в них плюси-мінуси. От, тому можна досить багато цікавого подивитися.
Буде корисно, дуже корисно, чесно кажу. Я просто в цьому відео не можу захопити усе. Тому акумулятори ви подивитеся окремо. Далі ми замовили на грандіозну розпродажу отакий ліхтар Leliten чи Leliten AliExpress. Ця штука мені більше сподобалася. По-перше, два режими світла у нього. Робоче світло і лінзована дальняк. По-друге, все у нас теж захищено, вологозахищено. І тут у нас міні-ю ес бі зарядка. В комплекті йде короткий шнурочок. ю ес бі, міні-ю ес бі можете зарядити від акумулятора, е, точніше від е, ю ес бі порта, від е, сітєвого, той самий зарядний пристрій для мобільника. Включаєте ю ес бі, включаєте сюди, ліхтар заряджається. Можете від автомобільного акумулятора, можете від е, прикурювача в автомобіль вставити адаптер, зарядити. Ну, коротше, тут вже набагато більше приколів, як зарядити цей ліхтар, чим в порівнянні з оцим роз'ємом. Бо якби, ну, у мене тільки його сітєвим зарядником можна зарядити, більше ніяк. От. Е, ну і цей ліхтар дійсно мені подобається. Ми рік ним пропрацювали. Єдине, що за рік оці крепежі трошки зносилися, ліхтар самовільно спускається. Але ж таки він працює. Е, по ціні він, е, я вже не пам'ятаю, скільки коштував, здається, три долари. Зараз воно все подорожчало, ви можете зайти на AliExpress, подивитися, якщо без акумулятора, вони дешевше вартують. На той час цей без акумулятора дорівнював оцьому з акумулятором з магазина. Але ж, акумулятором мені протестував Сергій, підігнав отакого акумулятора. Вони у нього на обзорах є. Е, є ще інші акумулятори, що він підігнав до іншого ліхтара. Е, ну, в общем, оцього ліхтаря мені вистачає на шість-вісім годин безперебійної роботи. Е, обично, якщо я економ робочий світло ставлю, вісім годин він, в принципі, у мене доходжує. От. І за рік експлуатації цього ліхтара, ну, воно зійшло, мабуть, годинок, мабуть, до семи, шість з половиною. Ну, це досить гарний показник для такого ліхтаря. І зараз те, що я хотів вам продемонструвати цього Leliten.
Ми включаємо зараз дальнє світло. Як бачите, ось у нас точка. Це максимальний режим на цій точці. Його тестував я, він метрів на п'ятдесят лупить, не дивлячись на те, що він менший оцього віддзеркалення на великому ліхтарю, але він валить далі. Це його зменшений режим роботи, тускніше, економніше. Ну і стробоскоп. Кому він надо, я не знаю, ну, є така функція, значить є. Інший режим у нас робоче світло. Як ви бачите, обширно для роботи вам хватає. Зменшене робоче світло, економ режим робочого світла. Прекрасно видно. От. Клавіші у нас теж силіконочки. Кожна клавіша для свого світла. Перемикається послідовним нажаттям на клавішу. І досить зручний ліхтар. Цей ліхтар у мене працював зі мною в гаражі, на роботі, по вулиці. Під дощем я працював, до речі. Спочатку мені було якось стрьомнувато, ну так як у мене вже було два ліхтара, то я вирішив провести тест. Під дощем я працював, в принципі, ну, не сильний такий дощ, не ливень, а мряка. В принципі, оцього захисту хватало, у мене з ліхтарем проблем не було. Ну, я не думаю, що варто так робити, ну, хоча б потім почистити контакти. Але за рік нічого не сталося, ліхтар прикольний. Тому беріть на замітку, я вам рекомендую піти варіантом дійсно таким, що взяти отакого ліхтаря без акумулятора, підібрати гарний літій-іонний акумулятор або два, типу змінний. І цей ліхтар буде поцікавіше оцього дешевшого ліхтара. Дуже поцікавіше буде. Тому, в принципі, ви можете в цей ліхтар підібрати трошки покраще акумулятор. Нагадую, в описі у мене ссылочка на канал мого друга, там є ця інформація про акумулятори. Але, ну, по функціоналу, звісно, мені оцей ліхтар подобається більше. До речі, в цієї фірми Leliten є і інші ліхтарі, більш сучасніші, більш прикольніші. Не знаю, як вони. Ну, допустимо, ця моделька мені зайшла особисто, вона зайшла. Він і енергоємкий досить. Гарно працює все, освітлення у нього гарне. Він маленький, зручний. Ну, розумієте, да? Отак. І Ну да. Ну да, ну, ну, серйозно. Хоча оцей по вазі навіть не такий тяжкий, цей трошки тяжкіший за акумулятора. Ну і плюс резинка на голову у нього краща, бо в цього, звісно, вона розтягнулася досить швидко. Мені це не сподобалося, хоча що я хотів від дешевого ліхтаря, який, в принципі, був куплений за тим, що не було кращого. Ось такий у нас огляд на ліхтарі. Тому беріть на замітку, кому дійсно потрібно працювати, кому дійсно ця штука потрібна. Тому я вам рекомендую цей ліхтар. Все, підписуємося, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо далі працювати для вас. Це, звісно, не ті відео, які я хотів би знімати, чи не те, що хотів би я вам розповісти. Багато тем цікавіших, які хотілося б розповісти, але от такі реалії нашого часу. Зараз я можу розповідати про це, бо це набагато корисніше, чим кастомайзинг мотоциклів чи автомобілів. От такі реалії. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!